Середина жовтня, осінь набирає свої такі яскраві обороти, червоні листя, жовті, зелене, хвоя зелена, дуже все гарно. І ось кущик, який цвіте дуже-дуже довго, я вже знімала про нього відео, це називається будлея. Дуже приємний аромат, трошки не так передає камера. Зараз така похмура погода, вже вечір, але цвіте дуже-дуже довго. Одна віточка відцвітає, друга зацвітає. І якщо зірвати, поставити вазочку, ну, як бузок, весняний бузок. Маленькі, манюнькі такі в нього квіточки, але дуже-дуже приємний аромат. Ось такі. Якщо хтось вважається, що ще такі купити, докупити собі осінню, можете такий кущик купити, і він дуже швидко росте, нічим не обробляється, дуже багато метеликів коло нього, ось як були метелики, літали, як тепло було. І росте він до 3 метрів. Такий кущик у нас уже другий рік, то він зараз десь такого сантиметрів, ну десь метр 20, метр 50 тако виріс.